Вінничани вже почали скуповуватись до новорічних свят. Сьогодні наша репортерка Ірина Корж побувала на ринках «Урожай» та «Центральному». Як розказують продавці, вже сьогодні люди запасаються м'ясом, майонезом, консервованим горошком, кукурудзою та приправами. Ми поцікавились, що вінничани будуть готувати на цей новий рік та Різдво, та у скільки в середньому їм обійдеться святковий стіл. Відповіді на ці питання далі у матеріалі.
В першу чергу котлети, голубці, ну що, олів'є, як завжди. Ну все так, все потрошки.
Щось плануєте оригінальне, можливо, в цьому році?
Ну, тортик, тортики спечемо, ну так, щоб не дуже забагато, бо грошей мало. На пенсію багато не розживеться, бо пенсія мала. То так, що скромненько трохи.
На Новий рік люди бажано купляють, купують апельсини, мандарини дуже популярні, ананаси, ківі, овочі, банани. Ну, шампіньйони теж люди дуже полюбляють готувати на Новий рік. Ананаси – це без ананаса Новий рік не, неможливий. Кожний, почти кожний покупець на Новий рік купує ананас. Апельсини, ну, середня ціна п'ятнадцять-шістнадцять гривень за кілограм. Мандарини, мандарини теж солодкі, п'ятнадцять-шістнадцять гривень за кілограм. Грузинські мандарини дешевше йдуть, хоча вони по якості не хуже за іспанські, турецькі.
Ананас?
Ананаси від двадцяти до сорока гривень штука.
А чи зростуть ціни перед Новим роком?
Ну, зростуть хіба що тільки на ананаси, на цитрусові ні. Кожного року ціна на цитрусові залишається стабільна, тільки ананас піднімається в ціні.
Точка беруть, що ж вони беруть? Трошки м'яса, трошки задочка візьмуть. Так, все почуть. Зараз багато ніхто не купляє, тому що людей грошей немає. Все потрошечки беруть. Не так, як колись, багато.
Ошеючок починають п'ятдесят вісім гривень. Філеєчка також п'ятдесят вісім. М'якоть на колбаску, на котлетку п'ятдесят п'ять гривень. Одна м'якушечка. Бекончик я ще продаю сорок вісім сорок п'ять. Вінничани зараз починають скуплятися вже на Новий рік. В основному беруть задочки ціленькі, лопаточки ціленькі.
Люди перед Новым годом наши всегда покупают майонезы, горошек, кукурузку. Любят хрончик с горчичкой, это обязательно к мясу, к буженинке. Любят приправки. семь пятьдесят горошек, десять пятьдесят майонезик, восемь пятьдесят кукурузка.
Ковбаску е, варену, так на олів'є. Це саме популярне блюдо, і його більше беруть. Більш домашнього щось хочеться, якогось кролика такого, що ми не торгуємо ним.
Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.